Друзі, всім привіт, добрий вечір. Вже пора пізня і, мабуть, відео я змонтую вже завтра, але сьогодні хочу просто то скинути з себе і попередити вас про те, що вам брешуть нагло і не соромляться. І я хотів би просто попередити українців. Дивіться, а сьогодні я робив, виклав на канал відео про безкаркасну П П С технологію, пояснив вже вдруге, чому то не працює, показав практично, які були прогнози. Там по одному з блогерів, який обіцяв Золоті гори, що в нього все заморожено, а стройка, будівництво все накрилося мідним тазом, але то його справа. Однак в коментарях е, написали, і всі то розуміють, в коментарях зараз дев'яносто відсотків людей вже зрозуміли, що то все не технологія, а повністю та туалетна, так називаємо, технологія, то є повна шляпа. Однак, а, мені написав один українець, і мене щось заболіло, да, от, е, донести цю тему ще от з якої позиції. Він надіслав мені, людина надіслала мені посилання на відео, де людина якась повелася на цю технологію в якійсь там Росії. От, і а, той навіть блогер а, поїхав до нього ніби знімати. От, і от, значить, стоять блогери і знімають того, а, ту людину, що збудувала, і вона каже, що будинок шість на шість, а, от в тому недобудованому нехай стані, вона збудувала за менше ніж вісімсот доларів, за сімдесят п'ять тисяч рублів рашистських, тобто то є а, по курсу там близько ста зараз в Росії, то близько нехай вісімсот доларів.
Мне очень нравится. Очень бюджетно получается и очень...
Какая стоимость на сегодня?
На данный момент, на этом э, этапе э, я потратил примерно где-то семьдесят пять тысяч. Это учитывая фундамент пять тысяч, сто сорок панелей э, э пэ пэ эс вместе с, э, со смесями, с сеткой, баллончиками, пеной монтажной, с пистолетами, с саморезами. То есть семьдесят пять тысяч примерно, там семьдесят пять семьдесят восемь.
На строение, которое размером практически шесть на шесть.
Да,
п'ять тисяч за фундамент і потім перечисляю. п'ять тисяч то є п'ятдесят доларів. Будь ласка, не смішіть будівельників, взагалі не, не смішіть, нащо брехати, що фундамент збудований за п'ятдесят доларів.
Ви навіть а, земляні роботи, ви навіть а, зміну тракториста не замовите за п'ятдесят доларів. Нащо писати той бред? Ну, тому не арматура, не бетон, не опалубка, там, ну, нічого. Ну, які п'ятдесят доларів? І зараз давайте порахуємо лише по стінах і лише матеріал. Дивіться, матеріал, і лише матеріал Е П П С. шість на шість будинок, повторюся, тобто чотири стінки, чотири стінник, всередині нічим не розкріплено, знову ж таки халтура повна, вона не відповідає будівельним нормам, стіни не проходять по розрахунку стійкості та відповідно гнучкості та відповідно несучої здатності при а, деформаціях, але а, менше з тим. Дивіться, шість помножити на чотири – двадцять чотири, помножимо ще на два і чотири і помножимо на товщину нуль цілих одна десята, товщину листів, тобто ми вийдемо на п'ять і шість метрів кубічних Е П П С. При середній ціні п'ять і шість метрів, при середній ціні десь близько чотирьох тисяч за Е П П С, п'ять і шість кубів, куба, то буде там майже шістсот доларів. Тобто людина заявляє, що вона на все витратила з усіма розхідниками, з фундаментом, з покрівлею, зі стінами, з штукатуренням, земляними роботами тощо, тощо, вона витратила сімсот п'ятдесят доларів в той час, коли лише матеріал стін, а саме от Е П П С, знову ж таки, без сітки, без клеєвого розчину, без доставки, без розхідників, без нічого, вартує шістсот. Тобто це повна брехня, і тому, будь ласка, українці, ми всі розуміємо, що зараз важкий час, дуже нам рашисти нагадили в нашому житті, ми вже майже два роки живемо в стані війни повномасштабної, і дуже багато людей залишилися без житла, чи воно розбомблено, чи вони вимушені були полишити тимчасово окуповані території. І тому в мене десь болить за те, що люди, яким важко зараз і які десь, можливо, через це більш схильні до того, аби повірити в казку про те, що можна збудувати аж цілий будинок, там чорнова нехай коробка за тисячу доларів, і ще люди от вірять. Знову ж таки, це пишуть мені, що ну нехай там за півтори тисячі загалом людина збудує будинок. Та неможливо то зробити, будь ласка, не ведіться. Нехай що вам втирають а, блогери, мені є діло до того, аби не, вибачте, не срали в голови людям і щоб вони потім не писали про те, що от можна будувати Так дешево і чому інші будівельники будують все так складно, коли можна побудувати отак тяп-ляп на піну, запінити, сказати, що то будинок. А, а ще раз, будь ласка, тримаємося, не, давайте не вестися на всяку бредятину. І слава Україні та її героям. Побачимось, бувайте!